Вітаю на календарі 22 серпня, вівторок, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні будемо говорити про таке. Постраждала техніка та мебель, у Покровську горів приватний будинок.
Вижу, дым сильнее, сильнее, сильнее. Ну, проходит минут 5, слава богу, пожарка быстро-быстро, оперативненько приехали, коптело здорово.
200 родин уже зі світлом. Енергетики продовжують ліквідовувати наслідки прильоту по Покровську.
На наступний день після прильоту всі наші клієнти були підключені до електромережі, але за тимчасовою схемою.
Хто може розраховувати на компенсацію за знищене та зруйноване майно? Роз'яснення від спеціалістів ЦНАПу.
Насамперед, там важливо, щоб у людей майно було внесено в новий реєстр нерухомого майна, тому що Дія не бачить старі реєстри.
Понад 4 тисячі людей вже зареєструвалися на отримання твердого палива у Селидівській громаді.
Цей проєкт з анкетування ми в цьому році запустили вперше. Почали ми цю програму 10 числа, вже за цей період ми понад 4 тисячі людей вже зареєстрували.
Зима не за горами. Про підготовку до опалювального сезону у Новогродівській ТГ.
Якщо будуть перебої з електроенергією, як в минулому році, то, звичайно ж, будуть проблеми з опаленням цих будинків.
300 гігієнічних наборів ВПО, що перебувають у Покровську, отримали гуманітарну допомогу.
Цены ж какие у нас сейчас? А на 2000 переселенческих не проживешь. Поэтому спасибо, дают и продуктовую, и гигиену.
У Добропіллі зафіксовано випадок сказу.
Очень много подтверждено бешенства у нас в районе, особенно среди животных.
У Мирнограді напередодні Дня Незалежності України пройшов відкритий кубок з боксу.
В соревнованиях, чтобы получить удовольствие и забрать медальку с зала, и принести домой и повесить.
Постраждала техніка та мебель. У Покровську горів приватний будинок. Деталі з'ясовувала наша знімальна група.
Вчора, 21 серпня, об 11 годині ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння у двоповерховому житловому будинку. Про подію ДСНС сповістили очевидці, які помітили дим з вікон помешкання.
Вышла на улицу, увидела дым с чердака. Набираю знакомую, она живет на первом этаже. Говорю: «Свет, там у вас дым с чердака». Она: «Я уже все знаю», говорит, вызвали пожарку.
И все, начальник наш выходит, я ему говорю: представьте, там пожар, он сразу туда побежал, там, может, помощь надо, он сразу рванул. Вот. И вижу, дым сильнее, сильнее, сильнее. Ну, проходит минут 5, слава богу, пожарка быстро, быстро, оперативненько приехали, коптело здорово. А квартира на втором этаже, там и детки, я знаю, и семью эту знаю хорошо, молодая семья, очень классная, очень хорошая.
На місце події виїхали рятувальники. Вони з'ясували, що горять речі домашнього вжитку у квартирі на другому поверсі двоповерхового будинку.
По прибуттю на місце виклику було встановлено, що відбувається горіння в житловій кімнаті на площі 12 квадратних метрів. Пожежа була локалізована об 11 годині 29 хвилин, ліквідована об 11 годині 38 хвилин.
Там залили, вот внизу квартира пострадала, ну, ихняя вообще здорово. То, что Олег Николаевич наш пошел, начальник, говорил, что он потом пришел, говорит, там старушка вышла с этого этажа, я говорю, давайте я вас вынесу, там она не надо, не треба.
Що стало причиною пожежі, наразі невідомо.
Не знаю, ніхто нічого не може толком сказати, як вона, ця пожежа сталася. Діти всі, все, з дітьми все нормально. Це тільки дружина. Ото пострадала і все.
У нее ожог руки. Муж сразу прибежал ее. Конечно, он говорит, двух комнат нет. Он прибегал, брал перчатки, уже они там все выгребали. Говорит, двух комнат нету, говорит, жалко, телек только купил. Ну, говорит, слава богу, все живы. Ну, ущерба там.
На гасіння пожежі залучалися рятувальники двох пожежно-рятувальних частин.
Рятувальники 51-ї ДПРЧ на одній автоцистерні в кількості 9 чоловік особового складу та рятувальники 83-ї ДПРЧ на одній автоцистерні в кількості 5 чоловік особового складу. Внаслідок пожежі зазнала травмувань дівчина 2002 року народження. Причини та збитки від пожежі наразі встановлюються.
Рятувальники закликають мешканців неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки та власної, розповідати також і дітям про небезпеку, яку приховує у собі вогонь.
Мирноградська громада у жалобі. Під час виконання бойового завдання і захисту територіальної цілісності батьківщини, відсіч та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України у районі ведення бойових дій поблизу населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області 19 серпня 2023 року загинув солдат Олександр Володимирович Бутенко, водій першого автомобільного відділення військової частини. Вічна пам'ять та слава герою. Далі звіт Національної поліції Донеччини щодо оперативної ситуації в області.
Росіяни вбили людину на Донеччині. Поліцейські задокументували 12 ворожих атак за добу. Під вогнем перебували 10 населених пунктів. Окупаційні війська били по цивільних із ЗРК «Стріла-10», РСЗВ «Ураган», «Град», артилерії. Ворог обстріляв міста Авдіївка, Гірник, Константинівка, Торецьк, села Кліщіївка, Малинівка, Никифорівка, Новоукраїнка, Подільське, Семенівка.
Пошкоджено 12 цивільних об'єктів, 8 житлових будинків, гараж, трансформаторна підстанція, господарська споруда, газогін. Російські війська з артилерії поцілили в приватний будинок у Подільському, вбили цивільного мешканця. Із ЗРК «Стріла-10» окупанти атакували Константинівку, пошкодили газопровід. По Новоукраїнці росіяни били градами та артилерією. Руйнувань зазнали приватна оселя, гараж, господарська споруда та підстанція. Чотири будинки пошкоджено внаслідок обстрілів у Торецьку. Ще одна домівка горіла після влучання ворожого снаряду у Авдіївці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
200 родин уже зі світлом. Енергетики продовжують ліквідовувати наслідки прильоту по Покровську. Подробиці дивіться далі. 7 серпня Покровськ зазнав двох ракетних ударів, що забрали життя 10 мешканців та завдали великих руйнувань по інфраструктурі міста. Внаслідок обстрілу 200 родин залишилися без енергопостачання. Працівники ДТЕК майже одразу вирушили повертати світло у домівки покровчан.
Було пошкоджені і наше обладнання, було пошкоджено дуже сильно наша трансформаторна підстанція, вона вийшла з ладу, тому у нас не було виходу іншого, як збудувати нові мережі. Було знеструмлено більше 200 клієнтів.
Відновлення пошкодженого обладнання – справа недешева та займає багато часу.
На наступний день після прильоту всі наші клієнти були підключені до електромережі, але за тимчасовою схемою. Зараз вже роботи закінчилися, нові мережі побудовані. У відновлювальних роботах приймали участь 6 бригад наших, також приймала участь і спецтехніка.
У ДТЕК кажуть, живлення будинків за тимчасовою схемою буде тривати, доки зруйноване обладнання не буде повністю полагоджено. Підписано меморандум щодо передачі у користування обладнання для майбутнього відділення гемодіалізу та еферентних методів лікування у Покровській громаді. Палати гемодіалізу планують облаштувати на базі третього ковідного відділення Покровської КЛІЛ. Планується встановлення 11 апаратів «Штучна нирка». Це сучасні високоточні діалізатори. Дане обладнання дозволить проводити заміну ниркової терапії не тільки тим пацієнтам, які страждають на хронічну ниркову недостатність, а й реанімаційним хворим з гострим пошкодженням нирок. Орієнтовно за 2-3 тижні, тобто на початку вересня, відділення гемодіалізу розпочне свою роботу.
Хто може розраховувати на компенсацію за знищене та зруйноване майно? Роз'яснення від спеціалістів ЦНАПу далі у сюжеті моїх колег.
Від початку повномасштабного вторгнення окупанти беззупинно знищують майно українців. Внаслідок нищівних обстрілів зруйновано чимало житлових будинків. Кількість знищених вщент осель збільшується майже щодня. На жаль, мешканці Покровська теж мають наслідки війни, в яких загинули люди та зруйновані будинки. Держава розробила механізм компенсації тим, хто лишився просто неба. Що необхідно робити в першу чергу, розповіли у Покровському ЦНАПі.
Перший етап – це подача повідомлення в Дії, яке люди подають самі. Але якщо вони не можуть, вони можуть прийти до нас і ми допоможемо їм це зробити. Другий етап – внесення в реєстр пошкодженого майна, це робимо ми. Тому люди приходять до нас і ми вносимо в реєстр їхнє майно, яке було пошкоджено. Для цього їм потрібно обов'язково з собою мати правовстановчі документи на власність, технічний паспорт на цей будинок або квартиру та паспорт, ідентифікаційний код.
Як зазначила завідуюча сектору адміністративно-дозвільних документів, внести інформацію в реєстр про пошкоджене або зруйноване майно можна лише в ЦНАПі. Звернутися за цією послугою можуть лише мешканці Покровської громади. Люди вже почали звертатися до установи з цього приводу.
Багато, але ми ще не можемо їм допомогти внести в реєстр. Ми можемо тільки допомогти подати повідомлення, тому що для того, щоб внести в реєстр, їм потрібні акти обстеження. На жаль, їх ще поки що готують, вони ще не готові. Коли їм видадуть ці акти, вони прийдуть до нас і ми внесемо в реєстр.
Третій етап – це є відновлення. Документ про відшкодування знищеного житла передбачає, що громадянам України, які втратили нерухомість під час бойових дій, будуть виплачені гроші за зруйновані ворогом оселі. Але є деякі фактори, на які потрібно звернути увагу.
Це люди роблять самі в Дії, але також ми можемо допомогти це зробити. Насамперед, там важливо, щоб у людей майно було внесено в новий реєстр нерухомого майна, тому що Дія не бачить старі реєстри, вона бачить тільки реєстр, який був створений у 2013 році. Тобто, якщо квартира була куплена або якось інше придбана до 2013 року, вони не побачать цієї будівлі. Тому треба, якщо старі документи, звернутися до державного реєстратора. Вона внесе в новий реєстр і все буде гаразд.
Сума відшкодування може відрізнятися не тільки по регіонах, а й через розмір або рік побудови нерухомості.
Стосовно оцінки зруйнованого та пошкодженого майна вирішує комісія.
Максимальна сума, яку можуть отримати, це 200 тисяч.
Стосовно подачі повідомлення в Дію про зруйноване та пошкоджене житло, то з цього приводу можуть звернутися всі мешканці, які наразі проживають в громаді та мають руйнування чи ушкодження майна, зазначили в установі.
Енергосистема буде готова для проходження зимового сезону, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. У разі відсутності нових пошкоджень через обстріли не планується вводити обмеження у подачі електроенергії. Енергосистема буде готова до зими. Є всі необхідні ресурси для проходження опалювального зимового сезону без відключень електроенергії. Але не виключені наслідки ворожих терористичних атак, які ми не можемо прогнозувати. Мета ворога – досягти блекауту в Україні. Минулої зими ми багато чому навчилися з погляду втримання енергосистеми, але удари ворога можуть бути модифіковані, зазначив міністр. Понад 4 тисячі людей вже зареєструвалися на отримання твердого палива у Селидівській громаді.
Повномасштабні воєнні дії, що відбуваються на території України, призвели до підвищення цін на основні товари та послуги, зростання безробіття, зниження розміру заробітних плат або взагалі втрати доходів, негативний вплив яких посилився на рівні добробуту громадян. З метою визначення потреб населення у твердому паливі в Селидівській громаді у серпні місяці розпочалося анкетування мешканців.
Цей проєкт анкетування ми в цьому році запустили вперше. Почали ми цю програму 10 числа, вже за цей період ми понад 4 тисячі людей вже зареєстрували. Більша часть людей реєструється в онлайні, ті люди, які не можуть в онлайні зареєструватися, ми залучили фахівців наших, які зараз працюють з людьми і допомагають їм зареєструватися.
Реєстрація триває вже другий тиждень. Як зазначають в установі, щоденно звертаються близько 100 людей.
Звертаються люди і переселенці ВПО, і люди з інвалідністю перша, третя група, друга, інваліди війни, багатодітні сім'ї теж звертаються, малозабезпечені, опікунські сім'ї, учасники АТО, які мають посвідчення УБД, члени родин загиблих учасників АТО, родини захисників, ну і багато людей, які не мають пільг, але дуже потребують допомоги.
Триватиме анкетування мешканців протягом серпня. Таким чином в громаді намагаються виявити загальну кількість людей, які потребують допомоги у твердому паливі.
В першу чергу це потреба, яка у людей: вугілля, паливні брикети і деревина.
Мені треба уголь Или дрова. Вот это первый раз, я не знаю ничего.
Поки на даний момент реєстрація йде. Я пенсіонерка.
Одне, що можу сказати, що я шахтар, я не працюю вже місяця 4, мабуть. Чек у мене є, але мені його не дають.
При зверненні необхідно мати такий перелік документів.
Паспорт, ідентифікаційний код. Якщо це якісь має людина пільги, то довідка про ці пільги.
По завершенню реєстрації фахівці розіб'ють подані заявки по категоріям. Як зазначила пані Любов, вразливі категорії населення будуть в пріоритеті.
Ми розуміємо, що всю повністю потребу ми не накроємо для того, щоб це як мінімум нужно 3 тонни вугілля і як мінімум тонна куб деревини. Но якщо йти по опиту, будемо говорити, прошлого року, да, ну, ми плануємо, щоб ми хоча б от двох, ну, или от тонни ми накрили кожне домогосподарство.
Наразі проводиться робота із залученням благодійників, які можуть надати подібну допомогу, аби встигнути забезпечити мешканців твердим паливом до опалювального сезону, зазначила начальник відділу із забезпечення гуманітарної допомоги.
Зима не за горами. Про підготовку до опалювального сезону у Новогродівській ТГ. Опалювальний сезон не за горами, тож громада Донеччини вже активно готується до прийдешньої зими. У Новогродівській громаді вже майже завершився ремонт модульних котельень, що опалюють соціальну інфраструктуру міста.
Все працює, все буде гаразд, і до початку опалювального сезону, там, де зараз відбувається заміна цих котельних, вона буде закінчена, тобто вже все є в наявності.
Централізованого опалення у місті немає. Всі житлові будинки, згідно документів, опалюються індивідуальними котлами.
Це не стосується 9 будинків, які офіційно переведені на те, що в них є тільки електроопалення. Якщо будуть перебої з електроенергії, як в минулому році, то, звичайно ж, будуть проблеми з опаленням цих будинків.
Більшість мешканців громади – колишні працівники вугільних підприємств. Проте отримати вугілля – велика проблема на сьогоднішній день, адже шахти громади вже не працюють у такому великому обсязі, як раніше.
Тут виникає дуже велика проблема, те, що люди, які повинні отримувати, і вони отримують там чеки на вугільних підприємствах, повинні отримувати і згідно з усіма документами вони на вугільних підприємствах. А зі свого боку громада, тобто, ну, органи влади, Відповідно до того, що вони повинні отримувати там, ми їм не можемо надати.
Мешканці, які не мають змоги самостійно придбати тверде паливо, отримують допомогу від гуманітарних організацій.
Я не кажу, що це буде всім, тому що є різний рівень доходу, є дуже різні пенсії. І тут вже здебільшого ми будемо виходити на категорії пенсіонерів, які працювали, але ж ми розуміємо, будемо брати списки, кому було не видано тверде паливо на вугільних підприємствах. Тобто ми розуміємо, що вони на підприємстві не отримали тверде паливо. Ми не можемо це паливо надати, тому що згідно закону вони там повинні отримувати. Але ж через гуманітарні організації, через благодійні, у нас, сподіваюся, буде можливість допомогти і цим пенсіонерам, які дійсно там потребують цієї допомоги.
На сьогодні вже готові списки мешканців, які потребують допомоги у вигляді дров та паливних брикетів.
Буде проведена тендерна закупівля, тобто ми не дивимося не на бюджет, ми дивимося кількість людей і мінімум 2 тонни вугілля плануємо, що ми їм надамо. Ми зараз проведемо моніторинг. Ну, от в тому році ми закупили вугілля напряму на підприємстві на вугледобувному, тобто там ціна була, ну, в рази нижчою.
Очільник Новогродівської громади каже, роблять усе можливе, аби цей опалювальний сезон пройшов якомога комфортніше для місцевих мешканців. 300 гігієнічних наборів ВПО, що перебувають у Покровську, отримали гуманітарну допомогу. Продукти харчування, теплі речі, побутова хімія – це саме ті речі, яких сьогодні найбільше потребують ті, хто, тікаючи від бомб, втратив все. Так, вчора, 21 серпня, 300 родин ВПО, що перебувають у Покровську, мали змогу отримати гігієнічні набори від благодійного фонду ЮНІСЕФ.
Продовжуємо надавати гуманітарну допомогу у вигляді гігієнічних наборів від ЮНІСЕФ для внутрішньопереміщених осіб, які приїхали з бойових дій. До набору входить мило, порошок, шампунь, туалетний папір, рушник. Цього набору вистачить для сім'ї на місяць. Ми дуже дякуємо благодійникам за надану допомогу нашій громаді.
Переселенці кажуть, сьогодні важлива будь-яка допомога, адже ціни на полицях магазинів кусаються.
Нормально, и порошочек есть, и полотенечко, ну все. А у нас ничего нет. Представьте, с Угледара разбито вообще, у меня квартира вщент разбита. Знаете, довольно-таки и очень хорошо, да. Спасибо большое.
Конечно, конечно, очень. И порошок, и гель, все поможет сэкономить. Нормально. Мы довольны. Угледаровские мы. А были в Днепре.
А потом мы решили к дому ближе переехать.
Ну, важна, потому что мы с Авдеевки. Поэтому без ничего остались, без работы. А на 2000 пенсии нет, работы нет. 2000 переселенческих, а снимаем жилье, сами понимаете. Спасибо. Цены ж какие у нас сейчас? А я же на 2000 переселенческих не проживешь. Поэтому спасибо, дают и продуктовую, и гигиену.
С Бахмута нам машину наняли, и мы быстро-быстро уже в последние моменты сами.
Все надеялись, что все будет успокоиться, успокоиться, а потом уже разбили все дома, остались мы в подвале. Из подвала выехали сюда.
Сьогодні кожен, хто прийшов отримувати таку необхідну гігієну, колись жив мирним життям і не думав, що доведеться жити від гуманітарки до гуманітарки. Тож співпраця благодійних та волонтерських організацій неабияк допомагає мешканцям, що опинилися у складних життєвих обставинах, набагато легше подолати різноманітні труднощі. Громадяни, які потребують допомоги, мають змогу її отримати у комітеті самоорганізації населення за адресою мікрорайон Південний, 1. У Добропіллі зафіксовано випадок сказу. Подробиці вже готові розповідати мої колеги.
Нещодавно на території Добропільської громади в місті Добропілля зареєстровано випадок загибелі телиці віком 3,5 місяці, захворілої на сказ. Діагноз встановлений шляхом комплексних заходів та лабораторних досліджень. Розпорядженням начальника Добропільської МВА накладено карантинні обмеження зі сказу тварин терміном на 60 діб. На даний час вогнище сказу на території Добропілля локалізовано. Тривають заходи по недопущенню розповсюдження збудника сказу серед тварин та виникнення захворювання серед людей. Контактні особи направлені в медичну установу для отримання медичної допомоги.
В настоящее время и вообще хирургическое отделение занимается еще профилактикой бешенства. Очень много подтверждено бешенства у нас в районе, особенно среди животных, то есть коровы, козы. И в связи с контактом, которые имеют контакт с этими животными, они тоже находятся у нас и проводится антирабическое лечение.
Як зазначили в лікарні, все необхідне для надання подібного роду допомоги є.
Вакцина в настоящее время тоже в полном объеме. Лечебный курс проходится, значит, нулевой, третий, седьмой, 14-й. Затем они приходят на 28-й день, а потом заканчиваем курс на 90-й день.
В лікарні зазначили, що сказ вилікувати неможливо, його можна тільки попередити. Після укусу не треба чекати симптомів. Навіть якщо укус був не до крові, слина зараженої тварини могла потрапити на подряпини шкіри, а це пряма загроза заразитися.
Також виконуються необхідні заходи і спеціалістами Покровської районної державної лікарні ветеринарної медицини. Проводяться щеплення проти сказу усіх сприятливих тварин, виявлення захворілих та підозрюваних на зараження тварин. Заходи здійснюються згідно інструкції про заходи боротьби зі сказом тварин.
З 1 вересня освітній процес у закладах освіти Селидівської громади розпочнеться у дистанційному форматі. З урахуванням безпекової ситуації з метою збереження життя та здоров'я учасників освітнього процесу Селидівської МВА прийнято рішення про організацію навчання за технологією дистанційного режиму. При стабілізації ситуації освітній процес здійснюватиметься в очному форматі. У Мирнограді напередодні Дня Незалежності України пройшов відкритий кубок з боксу.
Хочу наголосити, що дівчата вперше виступили на таких змаганнях. Це були їхні перші поєдинки. І у цьому двобої оголошується бойова нічия.
Ось так дівочою нічиєю розпочався відкритий кубок з боксу в Мирнограді. Змагання пройшли за ініціативи місцевих спортсменів та напередодні державного свята Дня Незалежності України.
16 пар, діти віком від 8 до 16 років. В нас дуже багато різних спортивних секцій, і боксерів також в місті дуже багато. І нам потрібно їх готувати до змагань обласного, всеукраїнського рівня. І саме на таких місцевих змаганнях боксери можуть себе проявити, і тренер може відібрати для подальшої участі дітей у подальших змаганнях.
У кожного з них різний досвід зі спортивної дисципліни, але всі вони прийшли показати, чому навчилися. Юні боксери хвилюються, проте сподіваються на перемогу.
Занимаюсь боксом 10 месяцев, потому что мой брат уже 5 лет ходит на бокс, и я хочу стать как он, чемпионом.
Занимаюсь спортом вообще 6 лет, занимался футболом, сейчас боксом занимаюсь. А так только побеждать буду. Только побеждать буду. Это все.
Я думаю, то, что такой вид спорта будет достаточно полезен как для самообороны, так и для общего развития, поэтому, думаю, это хороший выбор.
Решил заниматься спортом, потому что нравится. Надеюсь, что выиграю.
Каждому человеку, каждый человек он должен хотя бы немножко заниматься спортом.
В соревнованиях, чтобы получить удовольствие и забрать медальку с зала, и принести домой и повесить в свою коллекцию. Просто нравится этот вид спорта и хочется достигать целей в нем. Вот почему-то бокс.
Я настроена на победу.
Заступник керівника з питань діяльності виконавчих органів Тетяна Ситник зазначає, зараз дуже важливо підтримувати ініціативи спортсменів та розвивати такий напрямок у місті.
Звичайно, це дуже приємно, що в такі нелегкі часи наші Збройні Сили України дають нам таку змогу, що діти займаються своєю улюбленою справою, підтримують своє фізичне тіло.
Кожен учасник змагань за результатами бою отримав медаль, пам'ятну грамоту та приємний подарунок.
Що стосується погоди, то завтра зранку, 23 серпня, у Покровському районі пануватиме ясна погода. Лише у другій половині дня небо на ненадовго затягнуть хмари. Опади синоптики не прогнозують. Температура вдень сягатиме до плюс 27 градусів, а вночі до 18 градусів тепла. На цьому у мене все. Ще більше цікавих та актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.